Отже, почнемо з фронту. Аналітики Deep State повідомляють про просування російських військ. Це північ між Добропіллям та Дружківкою. За їхніми даними, окупанти закріплюються в Кучеровому Яру, Золотому Колодязі та Веселому. Вони обходять українські фортифікації, готуються до наступу. У повідомленні Deep State зазначається, що Добропілля може впасти швидше за Покровськ, якщо ситуація не зміниться. Водночас є офіційна позиція. Військові з ОСУВ Дніпро коментують. За їхніми словами, ворог змінює тактику, використовує чисельну перевагу, втрачає людей, але просочується малими групами повз українські позиції. Такі дії змушують витрачати резерви на знищення цих груп. Але це, наголошують, не означає взяття території відповідно ворогом під контроль. У повідомленні підкреслюється, що нерозуміння цього вже призводило до помилок в аналізі Покровсько-Мирноградської агломерації. Тим часом сили оборони не стоять на місці. Українські штурмовики звільнили село Безсалівка на Сумщині. Це вже третій населений пункт за 10 днів, який повернули під наш український контроль. Хлопці працюють чітко. Російським терористам там не місце. А тепер до Росії. Саратовський НПЗ Роснефті зупинив прийом нафти. Причина – атака дронів. Про це пише Bloomberg. Це вже третій пошкоджений завод у серпні. Потужність 140 тисяч барелів на добу. Простій може бути довгим. У Росії починаються проблеми з бензином. І це в розпал сезону попиту. Ну що ж, нехай відчувають, як це, коли горить у тилу. Серіал дронових атак на Росію триває. Обидві сторони намагаються конвертувати військові успіхи в політичні бали, особливо перед зустріччю на Алясці. Україна стримує ворога, звільняє території, б'є по тилах. Росія тисне на Донбасі з локальними проривами. Очевидно, помилки на фронті треба виправляти. Швидко. Армія України – це наш головний дипломат, і вона говорить дуже переконливо.